Україна відома тим, що наші попередні протести, останні протести, вони не є формально організовані. Тобто, якщо вивчати протести саме в Європі, в Європейському Союзі, то дослідники говорять, що часто ініціаторами протесту є формальні організації. Це може бути профспілка, це може бути політична партія, це може бути соціальний рух. І е, зазвичай у них є якісь е, ну, учасники, є навіть там партійні білети, є офіційні сторінки, Facebook, Instagram, є якийсь заклик, є буклети, є політична програма. Так? А наші протести дуже часто вони такі індивідуалізовані, атомізовані, тобто є окремі люди. Ці окремі люди не поєднані в одну формальну організацію, але у них є якийсь спільний інтерес. І вони є частинками аудиторії, і вони сидять, одна людина в Києві, інша в Харкові, третя у Львові, але вони читають свої соціальні мережі, вони в одній бульбашці, і вони читають і кажуть, да, це дуже важлива новина, мені не подобається цей політик, я реагую на цей заклик, я хочу піти на вулицю і теж сказати своє слово. Да, тобто,
Чекай, тобто, а виходить, що у нас вже, в принципі, а таке вже було. У дві тисячі тринадцятому році був пост Мустафи Найєма, який тоді ще був не депутатом, а журналістом.
так. Угу.
І мені здається, це дуже важливо, що він не був депутатом, насправді, про те, що ти зараз говориш.
Угу. Так.
І на його заклик також вийшло дуже багато людей. Телеграму тоді ще не було.
То був Фейсбук.
Це е, штука, яка має якусь е, mm-hmm. історичну е, перспективу і минуле.
Історичний, так.
Але що змінилось? А що змінилось?
Ну, змінилось, що ми ще більш а, атомізовані стали.
Щось змінилось?
Дослідники Євромайдану, є така дослідниця Ольга Онух, а, вона проводила опитування серед учасників Майдану. І там, я зараз цифри на пам'ять не пригадаю, але там був такий паритет, що питали, звідки ви дізналися, як ви взагалі опинилися в Києві. Багато людей казали, що це новини, соціальні мережі, а також знайомі, друзі, колеги. Тобто не політична партія, не профсоюз, але знайомі. Ну, типу, люди просто збиралися, спілкувалися один з одним і казали, а давай купувати квитки і поїдемо в Київ на Євромайдан. Тобто все ж таки була якась така історія колективна, да, що люди як колеги або як сусіди, одногрупники бачили один одного, домовлялися і їхали на Євромайдан. А зараз все ж таки дуже сильний перекос в соціальній мережі, що я один зі своїм, зі своїм смартфоном, да, отримую меседж, у мене щось там бурлить, і я виходжу на вулицю.